Колишній військовослужбовець Сергій Бульбаха працює за новим обладнанням в одному із навчальних закладів Полтави. Робоче місце для нього облаштували за урядовою програмою. Вона передбачає компенсацію витрат за створення робочих умов для людей з інвалідністю.
Під Соледаром отримав важке поранення. Ну, як деякі говорили лікарі, не завжди таке поранення сумісне з життям. Списали інвалідність. Постало питання, що далі. І запропонували піти працювати в цей заклад і не просто працювати, а займатися виховною роботою серед вихованців старших, старших класів. Є певні проблеми по опорно-руховому. Мені дуже важко певний час висиджувати на звичай, на звичайних стільцях.
Вдалося придбати фактично комп'ютерне обладнання для повного обладнання робочого місця, крісло спеціалізоване. Враховуючи все, це десь більше шістдесяти тисяч.
У рамках урядової програми претендувати на компенсацію з держбюджету за створення робочих умов для людей з інвалідністю першої та другої груп може будь-який роботодавець. Це фізична особа-підприємець, юридична особа, громадська організація чи державна установа.